Всім привіт! Сьогодні знову готуємо комбікорм для бройлерів і покажу контрольне зважування. Також покажу, що переробили, поставили сюди трьохфазний двигун від частотного. Тут шків замінили. Зараз наб'ємо кукурузи для комбікорму і будемо гранулювати. І заодно зважимо бройлерів, бо сьогодні їм рівно місяць. Запускаю тут. Зараз б'є набагато швидше. Так, кукурузи набили, взяв ваги. Зараз тут все по нулях. Довелось трохи частотним перетворювачем збавити оберти. Тобто поміняв частоту і оберти зменшилися. Стоять в них кормушки тут, постійно корм є. Сьогодні їм 30 днів, ну, рахуємо ще місяць же. Зараз візьму і зважу, оскільки вони зараз у нас важать. Стій. Кіло 585 зараз. Ой. Зараз наступного взять. Тікають, не хочуть стоять. Зараз щось. Може, якогось мирного виберу. Кіло 555. Так, ти можеш іти. Давайте звідси візьмемо.
Кіло 455. Можеш іти. Ну, такі бройлери. Щоб якісь виділялися, щоб зовсім маленькі. Їх немає, сидять під лампами, бо на вулиці то дощ, трохи холодно. Там також бігають домашні маленькі курчата. Ну вони не білого кольору, скажімо. Там чорний, там вон красненькі. А це такі справи. Так, матриця трохи прогрілася. Гранулюємо сьогодні також і корм. Трішки ось уже згранулювали. Була модернізація також гранулятора. Сьогодні розбирав, подивився матрицю. Деякі отвори були чорні, забиті, тобто не працювали. Їх повисверлював, залив олійкою перед запуском, тому тут буває ще трішки зависає, бо до цього вже було не зависало. Поставив шків назад, той самий більшенький сюди на низ, бо з нашим світлом цей двигун не міг, скажімо, справитися. Сильно грівся, крутив, крутив, якщо щось також включається, то зупинявся, а так йому трішки легше. Отвори почистив, тому засічу за скільки зараз буде, чи точніше скільки буде зараз робити за одну годину гранули. Ну, бачите, обсипе, наче вже швидше. Ну тут, а поки відоліється, це все витриться. Бо, кажу, пролив, щоб, скажімо, отвори були жирні. І може легше пройде, бо вже притирати не буду його. Гранулку робимо 3 мм. Є також матриця під гранулу 6 мм, але бройлеру то, мабуть, буде завелика. Працюю в приміщенні, бо тоді напали бджоли, і більше я на вулицю його не виносив, бо премікс дуже запашний, бджоли на нього летять, а відбиватись від них ніяк. Так, зараз досиплю ще сюди. Нехай гранулює.
Ну, сипе, на мій погляд, зараз краще. Гранулка гаряча. Потрібно буде ще її охолодити, тому зараз розгортаю по всьому. Перед тим, як охолоджувати, ще пропущу через решето, щоб відібрати маленькі частини і також їх перегранулювати ще раз. Бо бройлери ви бачили вже які, і маленьке вони вже їсти не хочуть. І так, гранулюю. Пройшла годинка. Зараз сипе, бачите, скільки за годину насипало, явно більше, ніж було раніше. Раніше десь було в районі 13 кг. Зараз тут, ну, більше 20. Скільки точно не скажу, але засік час, коли почав робити гранулу, а роблю сьогодні 50 кг. Тому час засічу і порахую, скільки за годину в середньому виходить. Але зараз явно йде все швидше. Гранула, дивіться, крупненьку, в принципі, роблю. Бройлери вже попідростали, годували ми їх із 2 тижнів, у них було тоді по 500 грам, зараз вже близько 1,5 кілограма все. Ніхто не давиться нею, 3 мм, але довгенько. Трохи тепла, але помішаю. Зараз пересиплю решту того, що потрібно загранулювати, і висиплю на плівку, нехай охолоджується. Так, тут догранульовується вже останнє. Тут лежить, охолоджується комбікорм. На 50 кілограмів пройшло 2 годинки і 15 хвилин. Перерахував, скільки за годинку. Ви також можете порахувати, це виходить 20 кілограмів.
На цьому буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей.